Про все, що сьогодні трапилося у місті та області, розповім за мить в ефірі новини. і просто зараз підсумовуємо. Громадянка Росії має землю у Бучицькій громаді майже один гектар Прокурори просять конфіскувати і передати державі. Вони встановили, що громадянка держави агресора не відчужила успадковану земельну ділянку у Золотопотіцькій громаді, чим порушила вимоги земельного кодексу України. Це стало підставою для пред'явлення позовної заяви прокуратури про примусове припинення права власності на земельну ділянку шляхом її конфіскації. Продовжуємо майно УПЦ через суд просять віддати державі. Засідання у справі Кременецького Свято-Миколаївського собору вдруге не відбулося. Цього разу адвокатів виникли запитання до головуючого судді. Які саме, що врешті-решт, вирішили, знає наша Оксана Мацьопа. Тож деталі дивіться. Майно ОПЦ передати державі. Право Кременецького свято-миколаївського собору 20 квітня мали б розглядати у суді. Але у сторони відповідача адвокатів релігійної громади УПЦ в Кременці виникли сумніви щодо об'єктивності головуючого судді. Будь-який суддя, щодо якого є обґрунтовані підстави, побоюватися браку безсторонності, має бути відведений. З наведеного слідує, що відводу, самовідводу, підлягає суддя не лише у разі існування фактів, що свідчить про його упередженість, але й у тому випадку, коли у стороннього спостерігача могли б виникнути сумніви в неупередженості судді. Таким чином, якщо головуючий суддя або члени його сім'ї, є прихильниками Православної церкви України або приймають участь у богослужіннях, які проводяться Православною церквою України, це автоматично виключає його безсторонність у цій справі. Відтак адвокат вважає, що суддя має бути або атеїстом, або ж неупередженим в питанні релігій. В іншому випадку він має оголосити про самовідвід. А якщо він вважає, що на території України має бути одна канонічна церква ЦПЦУ, Це безумовно вже не об'єктивний, це не безсторонній Погляд на речі нагадаємо, Свято-Миколаївський собор орендував приміщення на території Кременецько-Почаївського державного історико-архітектурного заповідника. Термін договору вийшов, тому представники заповідника звернулися до суду із позовною заявою, щоб повернути собі приміщення Миколаївського собору з келіями, адже це пам'ятка архітектури національного значення. Стосовно останнього адвокати теж мають зауваження і запитання. Але наразі суддя оголосив перерву до 24 квітня. Розшукують свідків ДТП, в якій загинула жінка. Аварія сталася 18 квітня, о 8 годині 25 хвилин за адресою вулиця Бережанська, місто Тернопіль. Автомобіль, за кермом якого перебував працівник правоохоронного органу, наїхав на 66-річну жінку, яка перебігала дорогу. Поза межами пішохідного переходу від отриманих травм потерпіла, померла в кареті швидкої. ДБР проводить розслідування і шукає очевидців. Телефонуйте за номером 095 125 10 25. Ну а далі про кліщі, адже цього разу експерти нас здивували, виявляється, тепер ці тварини нападають на людей незалежно від пори року, та все ж активізуються вони зараз. Як застерегти себе від небезпечних кліщів і що робити, якщо вас все-таки вкусили? Дізнавайтеся далі в сюжеті наших журналістів. Цьогоріч сезон кліщів не припинявся. Ці небезпечні тварини тепер живуть не лише в траві чи на кущах, а й в ґрунті. Тернополян вони кусали і на дачних ділянках. Кліщ не зразу кусає людину. Треба хоч би ну 2-3 години, поки він знайде таке місце, яке йому зручне, яке для нього підходить, щоб він укусив людину. Це має бути надзвичайно ніжна, тонка, м'яка шкіра. І що найдивніше цього року звернення людей з укусами кліщів були навіть взимку, тому що була тепла зима. І ці кліщі себе гарно почували в природі, а люди, що зима, що літо по лісах часом ходять, чи на дачних ділянках ходять, чи десь в листі, наприклад, згортали листя собі, десь той ж мав переночувати, якийсь попадав на людину. Такі випадки були. Кліщі переносять небезпечні, навіть смертельні захворювання. Однак в Україні таких ще не фіксували. Взагалі, кліщ може викликати до 149 різних захворювань. Це можуть бути інфекційні захворювання, можуть бути паразитологічні, рекаціози і таке інше. Ну в нашому регіоні це найбільше поширений кліщовий енцефаліт. Це вірусне захворювання. І один з видів буреліозу це хвороба лайма. Зазвичай люди намагаються самотужки видалити кліща. Тернополяни діляться, виливають на нього олію і пінцетом викручують проти годинникової стрілки. Ну масло під як підсонешне а може ще водичкою. Водичкою полить водичкою і потім обережно, бережною текстою викатувати бути. Все. Не бувати можна, однак це може бути небезпечно. Найкраще звернутися в травмпункт. Там спеціалісти видалять кліща, а потім вам треба занести його на дослідження, аби дізнатися, чи є він переносником небезпечної хвороби. У центрі профілактики особливо небезпечних хвороб є лабораторії. Сюди й несуть кліща на дослідження, та він має бути живим. Вартує це. 73 гривні 49 копійок. Беруть обстеж, кліща на обстеження з 8 до 16.20, крім суботи і неділю, і буквально дивляться під мікроскопом і за пів години можливо результат отримати. Якщо це, наприклад, реакцію ПЛР зробити, це може бути від 3 до 5 днів. І це буде коштувати ну, десь в районі 250 гривень. Найефективніший спосіб все таки не підчепити кліща це правильно одягатися, якщо ви йдете в ліс або на присадибну ділянку. Однак, останніми роками побільшало випадків, коли тернополяни отримували укуси цих тварин у парках, щоб кліщів там винищити, зелені ділянки спеціально обробляють. У нашому місці кроплення хімічними речовинами проведуть пізніше, коли сприятиме погода. Адже поки холодно, кліщі малоактивні. Додамо, що випадків захворювання на хворобу лайма, вірус, якої переносять кліщі, цього. Року ще не фіксували а от в Україні за два місяці вже є 45 випадків. Ну і напередодні поминальних днів тернополяни масово скупляють пластмасову поминальну атрибутику, аби прикрасити нею могили рідних. Та чи доречним є використання штучних квітів, а особливо зараз, коли кожен бореться за чистоту навколишнього середовища? Тож чим краще зараз прикрашати місця поховання, що з цього приводу кажуть священники, у чому переконують про це розкаже наша Олеся Лепчак. Кладовище із пластику або ж живих квітів у провідну чи поминальну неділю на цвинтарях будуть відправи. Тож українці посилено прибирають на гробах рідних. А ми спостерігаємо за тим, чого більше штучних вінків, висаджених квітів чи букетів. Самі бачите, пластику менше, але він ще не зник зовсім. Екологи наголошують, що штучні квіти не мають нічого спільного із виявленням християнської віри. Але люди думають практично, не на камеру зізнаються. Живі квіти швидко в'януть і їх треба часто змінювати а пластикові прикрашатимуть могилу довше, тому на ринку штучних квітів вистачає. Тут ромашки, троянди, півонії, тюльпани все з пластиком. Ціни від 80 гривень за невеликий букетик і до 200 гривень за композиції. Продавці кажуть, зараз люди менше купують пластикові, все ж таки надають перевагу живим квітам. Купляють менше, купляють, але купляють, бо є різна ціна. Є від 200 гривень букетики. Різні купляють. То такі, і живі купляють і штучні. Більшість живі беруть. Позбуватися штучних квітів на могилах. Рекомендує і більшість священнослужителів. Настоятель Тернопільськозборівської архієпархії УГКЦ Олег Харишин каже: колись це було традицією, проте зараз все змінюється. І наразі доречнішою буде жива квітка та молитва. Вже впродовж багатьох років через такий, через таку структуру, яка діє в нашій церкві, як бюро. З питань екології Української Греко-католицької церкви закликає вірних, щоб шанувати довкілля і не використовувати пластмасових прикрас для грубів, тому що в такий спосіб ми е першу чергу чинимо те, що називається сьогодні екологічним гріхом. Штучні квіти це не шанобливий подарунок для мертвого, а натомість справжня отрута для живого, адже пластик розкладається сотні років і погано впливає на наше здоров'я, а ще забруднює довкілля. Також що люди і запалюють свічки, і наразі свічки можуть на ті пластикові прикраси підпалити. Що більше ми говоримо про той дим, який виділяється, він і особливо шкідливий для наших легень і для здоров'я наших дітей. Тому церква ще раз наголошує, що ви вірні, знаючи про те, що Бог є Богом живих, а не мертвих, все ж таки використовувати живі прикраси. Священнослужителі радять заздалегідь прийти до могил рідних та висадити там різноманітні квіти, кущі чи навіть невеликі деревця. На ринку поруч із штучними квітами є і живі саджанці. Ціни досить помірні: – 15-25 гривень за цибулину. Як прикрашати могили особиста справа кожного. Втім, не слід забувати про шкоду, пластику і задуматись, бо напевно ваші рідні заслужили доглянутих могил з живими квітами. Непомітні для людського ока сліди. при розслідуванні злочину важлива кожна деталь, навіть якщо вона мікроскопічного розміру, наприклад, текстильні волокна. Як досліджують такі частинки тернопільські правоохоронці, дізнавайтеся. Для об'єктивного розслідування злочину має значення кожна обставина, кожна деталь, кожна дрібниця. Саме мікрооб'єкти та мікросліди, залишені на місці події, здавалося б, частинки, які непомітні для людського ока, відіграють важливу роль під час розкриття кримінального правопорушення. Мікрооб'єкти це матеріальні носії криміналістичної інформації, які внаслідок малого розміру і кількості можуть досліджуватися лише на основі застосування спеціальних технічних засобів і методів. Їх виявленням, вивченням та дослідженням займаються фахівці відділу досліджень матеріалів. Алівів речовин і виробів Тернопільського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС України на сьогоднішній день накопичено значний досвід щодо використання мікрооб'єктів текстильних волокон або виробів із них у розкритті та розслідуванні злочинів. Найчастіше мікрооб'єктами криміналістичного дослідження стають текстильні волокна. Експертиза дослідження волокнистих матеріалів та виробів з них широко використовується у розслідуванні тяжких злочинів, таких як вбивства, зґвалтування, крадіжки, при вчиненні дорожньо-транспортних пригод волокна, які залишаються на місці події, є малопомітними, але не менш важливими у доказовій базі та у розслідуванні даних протиправних діянь. В час пошуку мікрооб'єктів обов'язково мають враховуватися обставини кримінального правопорушення, характер і особливості місця огляду, природа об'єктів. Під час скоєння злочину на місці події неодмінно залишиться сліди. Непомітні людському оку, такі як мікрооб'єкти із одягу злочинця, які під час вилучення потрапляють до нас та порівнюються на придатність із одягом злочинця, якщо він є наявний, також для. Становлення спільної родової або групової належності одягу. Застосування спеціальних знань умінь, навиків відіграє важливу роль у проведенні досліджень мікрооб'єктів. Адже саме висновки експерта є підтвердженнями або спростуваннями провини особи. Продовжуємо наші захисники і захисниці сильні люди, які бачили на власні очі багато смертей. Вони щодня ризикують своїм життям задля нашої безпеки. Одним з таких є Антон Радько. Зараз хлопець перебуває в нашому місті на реабілітації після важкого поранення, а ще планує організувати в Тернополі кількаденний вишкіл для молоді, яка хоче навчитися військової справи. Історія бійця далі. За 32 роки життя я нарешті, типу, себе знайшов, я там, де я маю бути. Це емоції після першого бою. Спілкуємось із захисником України Антоном Радьком. Його позивний Тоха. І він нищить російських окупантів. Сам родом з Рівненщини, а в нашому місті на лікуванні. Під Бахмутом отримав кульові поранення в руку і в ногу. В руку куля залетіла взагалі, роздробила дуже кістку. Ну як, поранили спочатку в ногу я почав одягати турнікет і потім е поранили в руку. У мене рука отак впала. Я спочатку подумав, що її відірвало, тому що ну, біль була реально адська. Я, ну, я такого не відчував, не відчував ніколи в житті. Я такий думаю, блін, що відірвало руку. Думаю, гайки дивлюсь, ні рука на місці, але не можу не пошевелить нічого. І біль просто ацька на захист батьківщини. Хлопець вирішив піти ще 25 лютого 2022 року. Не маючи військового досвіду, окрім строкової служби в армії. Не хотів зв'язувати своє життя з армією. Плюс я якби люблю свободу. Я сам виступав, виступав по єдиноборствам, тренував дітей. Ну і подорожував. І мені це максимально подобалося. Через то я не хотів, якби прив'язуватись там до якихось контрактів, але розумів, що буде. Ну, якби загострення конфлікту або буде більш така масштабна війна, і тому потрібно було б йти воювати. Спочатку Антон був в територіальній обороні Києва. Каже, назавжди запам'ятає ті відчуття, коли ворога бачив очі в очі. Це було, коли відбивали столицю. Я так думаю, що ворог просто думав, що там нікого нема. І до наїшла група, там, ну, десь, мабуть, чоловік 15-20. І вони ну, доволі так близько ми підпустили їх, ну і відкрили по ним вогонь. Во, тобто, і в цей момент. Ну я думав, що це буде дуже страшно. Типу, да, що, ну, блін, нублінфіоза. Я ніколи ну ніколи не воював, ніколи з таким не мав справу. Після цього бою передова воював на запорізькому напрямку, згодом на Херсонщині. І наразі крайньою точкою став Бахмут. Антон розповідає: війна страшна штука. Підрозділ захисника з російськими окупантами один на один стикається часто. каже, ворог не має жодних правил в цій війні. Найбільше в пам'яті закарбувались моменти артобстрілів та поранень, адже саме тоді. Стає страшно і фізично боляче одночасно. Втім, саме в такі моменти воїн відчуває себе справжнім захисником українських територій. З'являється ще більша сила та мотивація. Зараз для хлопця та його побратимів головне завдання знищити ворога. Ми маємо їх знищити всіма можливими і неможливими способами, але просто якщо ти вже взяв полон, він без зброї, як би його ненавидів. Ну... Особисто моє воїнського в цьому нічого немає. Якщо йому почну щось там відрізати, як от вони роблять. Так? Ну, це це навіть не по відношенню до нього. Його взагалі не шкода, тобто він ворог, він на те, щоб його знищили. Але перше, це обмінний фонд, бо не потрібно забувати, що дуже багато наших воїнів в полоні. Зараз Антон Радько паралельно з лікуванням організовує вишкіл в нашому місті. Хлопець мотивований тим, що у наш час багато молоді справді виявляє бажання йти на захист батьківщини. Тому такі вишколи будуть хорошим початком для них. Основна мета це патріотичне виховання і мілітаризація. Тобто, ми проводимо вишкіли для, для молоді, для цивільних. По тактичній медицині, по вигнівій підготовці, взагалі по розумінню того, що ну що таке війна, що треба до неї готуватися, ідеологічна підготовка. Запрошуємо істориків різних. Про початок вишколу планують повідомити наприкінці цього місяця. Вікова категорія учасників буде з 14 років. І важливо навчатимуть ті, хто воював і воює, вміє захищати і береже українські землі. Вони творять прекрасне, вивчають німецьку і допомагають Збройним силам України. Тернопільські школярі створюють оригінальні календарі. Темою 2023 року стали українські мотиви. Зокрема, на сторінках кожен учень відобразив власний біль і переживання, пов'язані із війною. Цьогорічний календар вирішили продати, а виручені кошти віддати нашим захисникам. Що з цього вийшло? Дивіться. Незламний потяг, українська душа, літак, мрія, захисник з Херсону та Червона Калина. Такими є ілюстрації на сторінках шкільного календаря. Його малювали учні п'ятої школи. Вже шостий рік юні художники створюють оригінальні календарі німецькою мовою. Їхня вчителька Ольга Мариніна розповідає у такий спосіб, зацікавлює над темою та ідеєю кожного випуску діти працюють самі. Тема цьогорічного випуску з Україною в серці. Марія Югатова працювала над квітнем. Дівчинка все своє життя прожила в Запоріжжі. Тому хотіла залишити в календарі згадку про своє рідне місто. На Аркуші відобразила дві атомні електростанції, де працювали її батьки. Зараз квітень, цей місяць малювала я, і тут зображена найбільша атомна електростанція не тільки в Україні, а й в Європі. І вона знаходиться в моєму рідному місті, з якого я на жаль мала виїхати зі своєю родиною цього літа через війну і окупацію. Цей надпис символізує те, що атомна енергія має використовуватися лише в мирних цілях і задля людства. Школярі кажуть, на сторінках цього календаря хотіли відобразити дух українського народу, надихнулись і історіями незламності українців під час повномасштабної війни. Ідея створення цього малюнка була така, що наші залізні люди, як їх називають, теж роблять важливу роботу, вивозячи людей з окупованих на територій і ризикуючи навіть своїм життям, що багато потягів потрапляло під обстріли, багато з них були знищені вагони. І постраждалих було багато, що але все рівно вони за будь-яку ціну евакуйовували, рятували людей. Я думаю, багатьом відомо про півника, який вцілів у будинок. Потрапила ракета. Цей півник в він був незламним. А також квіти, що навколо нього це наш український Петриківський розпис, яким розмальовували в давнину будинки, посуд, і він дуже наш український, такий, якого ніде в світі нема. У малюнках школярів читається гордість за захисників. Дем'ян Христинич працював над лютим. Тут вирішив згадати не воїнів, а пересічних українців, незламних, як і вся нація, які своїм героїзмом захоплюють світ. Я вибрав саме таку ідею, бо вона є культовою, про неї знає весь світ. Тому я вибрав саме її. Бо якщо тільки глянеш, то зразу зрозумієш про що йдеться мова. Створюють календарі в рамках співпраці з німецьким урядом, тож цей проєкт вирішили використати для збору коштів на підтримку наших захисників, таким чином зробивши свій внесок у перемогу країни. Коли ми надрукували перший цей випуск, не перший випуск, шостий випуск вперше. І з тим календарем ознайомилися як батьки, так і наші гості, так і весь педагогічний колектив, виникла ідея і не в одної людини. Давайте ми цей календар ще раз роздрукуємо і спробуємо його продати. От, з метою зборів кошти на потреби ЗСУ. Вчителька разом з дітьми зняла відеозвернення, розповіла про календар, а потім започаткувала аукціон серед вчителів та батьків-школярів. Ціна стартувала від 200 гривень. Ідея була підтримана як і директором видавництва, так і нами. Тобто, ми ще раз його роздрукували вже більшим накладом. Загалом було реалізовано близько ну, 200 примірників цього календаря, і ми зібрали впродовж цих двох місяців 40 тисяч гривень. І ці 40 тисяч гривень ми перевели у благодійний фонд Сергія Притула. Календар з Україною в серці є чудовим прикладом того, що і дитячі зусилля можуть підтримати батьківщину в боротьбі з агресором. Великодня вистава для внутрішньопереміщених осіб та дітей загиблих захисників і захисниць України. Театралізоване дійство показали у Березолі, запросили понад дві сотні дітей. Про яку саме виставу йдеться та які враження маленьких глядачів? Дивіться далі. Хлопці? Їдемо до криниці, та наберемо чистої води. Дівчатку обливаємо. А потім всі разом підемо до церкви на ягілку. Але де ці дівчата? Обливатися треба вже. Великодні Ягілки, українські народні пісні ба більше гучні аплодисменти та зацікавлені погляди. Усе це створило святкову атмосферу у Березолі. Театралізоване дійство організував Центр творчості дітей та юнацтва. Цього разу на виставу запросили близько двох сотень внутрішньо переміщених осіб та дітей загиблих захисників і захисниць України. Як подарунок для них, ми хочемо показати таку виставу, де ми відображаємо наші українські великодні традиції, Традиції, звичаї, обряди, великодні гаївки, водіння хороводів великодних. Хочемо донести, що як до нас прийшов Великдень, так до нас прийде перемога. І ми діждемося тих часів, коли будемо жити в Тихій, мирній щасливій Україні переглянули виставу майже дві сотні людей. А це актор пан Володимир розповідає сьогодні. Він у ролі чоловіка своєї дружини. Пара виділяється своєю оригінальністю і згуртованістю. Та втім у житті актори мають зовсім інші характери ніж ті, які показують на сцені. Думаю, що вистава в нас вийшла дуже добра, душевна, ну і святкова. що такі події, що в нас відбувається, то діти дуже реагують на це. От і дуже добре, що коли є такі вистави, от які просто дітей розділяють і надають їм снаги до життя. Про свої досягнення розповідають і вихованці творчих колективів. Вони сьогодні розважали глядачів зі сцени. Я відвідую театр, пісні, мікс. Мені дуже подобається ходити. На співи я люблю співати. Займаюся вже чотири роки. Юні глядачі та глядачки зізнаються із захопленням переглядали великодню виставу. Дізнались для себе чимало нового і враження усіх залишились позитивні. Та найбільше привернули їхню увагу великодні танці й українські пісні. Мені сподобалось, а що найбільше сподобалося усе. Я скажу таке, що їй сподобалось настільки, що вона навіть хоче танцювати тепер тут. Як співали, мені теж. Хочемо зайняти своїх дітей, щоб вони навіть і не згадували про ту війну. Ну, щоб і от думаємо, вже куди нам оприділити. І це як зразок, як класно можна танцювати. Дуже гарно. А що найбільше сподобалось? Як дівчата танцювали. Організатори зазначають, що таким чином діти, які приїхали з інших областей України, матимуть змогу познайомитися власне, з українськими великодніми обрядами, відволіктись від тривожних подій чи негативних думок, і окрім того, весело та пізнавально провести час. Що ж на цьому я з вами прощаюся, як завжди, дякую, що в цій годині ви дивилися новини саме на нашому телеканалі. Ми продовжуємо працювати. Вам же бажаю спокійного вечора і вірте в перемогу України! Все буде добре!